Кохання за часів революції. Їхні шляхи навряд чи перетнулися, якби не Євромайдан. Український фоторепортер Владислав Мусієнко, чиї знімки стали символами тих подій, закарбував багато закоханих пар на барикадах. Побачення, освідчення, одруження – все це теж стало частиною протистояння і фотохроніки. У продовженні циклу «Закарбовані Майданом» історія революційної любові. До Дня закоханих наша Ірина Стороженко відшукала щасливу пару, чиї серця запалив Майдан.
Вже багато чого я не пам'ятаю. Якби не фотографії, то взагалі б не згадав би. Так, на знімок глянеш, щось згадаєш.
Мирний протест, сутички, штурми, постраждалі, загиблі. В його знімках закарбовано кожен день революції. За світлинами фоторепортера Владислава Мусієнка можна простежити події і того сповненого любові дня на Євромайдані.
Прийшли дівчата з такими кошиками, в кошиках лежали валентинки, і вони просто вручали цим барикадівцям ці валентинки, а вони такі чумазі, закопчені, руки у них чорні, і такі вони ці рожеві серця тримають, вони там обнімались, фотографувались. Так було все душевно.
Сердечка дівчата дарують навіть беркутівцям. Тоді ще наївно вірять, що любов зможе врятувати від кровопролиття. І так думають не лише вони. 14 лютого 3 роки тому на Валентинів день у розпал революції на чорних від попелу барикадах з'являється маленький білосніжний купидон із крильцями. Влад Мусієнко робить із ним кілька фото. Ми знайшли Купидона, ним виявився один із київських акторів маленького зросту. Це ви?
Да, це я. <laughs>
Сергій пригадує, що в той день мав багато запрошень на корпоративи. Взяв на прокат костюм, а у вільну годину сам вирішив прийти на Майдан. Просто хотів привітати втомлених людей та наповнити їхні серця радістю.
Хлопці, з днем закоханих!
Амурчик, звичайно, викликав певний фурор серед журналістів, фотографів, бо він був весь такий білий, навколо все було в сажі, він був маленький, і це було весело.
Хлопці подавали руку, щоб не замазати костюм. Я вирішив людям підняти настрій.
Дивлюся на себе, як я тоді з голою грудиною і не заболів. Це просто шок. Така якась енергетика була позитивна.
Його фотографують, обіймають, усміхаються, і Купідон зникає так само швидко, як з'являється. А от стріли революційного кохання того дня влучають не в одне серце. На революційний майдан пари приходили навіть на весільні фотосесії. Ось цей кадр Мусієнка випадково потрапляє Михайло Жизневський, один з перших загиблих. На Майдані було багато кохання, пари закохувалися, зустрічалися, освічувалися. Деякі пари навіть одружувалися. Та не в усіх революційне кохання тривало довго, вони вже розлучилися. Та нам вдалося знайти пару, чиї стосунки пройшли випробування часом.
Читали до когось.
Їхньому Орестику вже 8 місяців, і він – плід їхнього революційного кохання. Мирослав та Наталка вийшли на Майдан після розгону студентів, там і познайомилися. Зародження їхнього кохання можна звіряти за революційним календарем. Перше побачення, коли валять Леніна, заручини знайомство з батьками на вогняне водохреще, а заяву про шлюб подають 18 лютого зранку.
Можна поділити життя як, ну, до цих подій і після них. От. І відповідно, ну, до життя у нас було окреме, а після цих всіх подій у нас стало життя спільним. Тому для нас от, ці всі події, і політичні, і особисті, вони дуже сильно переплелися, і ми не можемо якось, ну, розділити цих речей.
Вони одружуються практично одночасно з окупацією Криму. Скромне весілля у вишиванках з прапорами серед найближчих. І майже відразу Мирослав із товаришами вирішує повчитися військовій тактиці.
Це було десь так, що зайчику, розумієш, я от зараз піду, і ми просто повчимося. Ми повинні бути готові до агресії. Звісно, котику, їдь, а минає місяць, ти знаєш, ми завтра виїжджаємо в Слов'янськ. Куди? Ну, нас відправляють в Слов'янськ. І така прострація. Ну, і потім, як він йде, ти плачеш, і це, найгірше це очікування, напевно, і невизначеність.
Мирослав їде на схід в складі одного з тоді безіменних добровольчих батальйонів, що лише згодом назвуть іменем Кульчицького. І ці події потім ляжуть в основу документальної стрічки Леоніда Кантера «Війна за свій рахунок».
Що на тобі вдягнено, де ти це все взяв? Каска, спонсори, окуляри, власні, розгрузка, власна, штани, власні, берці. Автомат Калашникова з магазинами. Держава.
Життя в окопах, чергування на блокпостах, військова муштра, засідка, поранені товариші.
Ми воюємо от з якоюсь от такою системою, яка у нас лишилася ще з Радянського Союзу. Ми воюємо з тупістю, ми воюємо з неорганізованістю, ми воюємо з корумпованістю.
Утім, за кілька місяців служби він так і не зміг збагнути ні армійського безладдя, ні тодішньої бездіяльності.
І будь-яка ініціатива, вона забороняється, карається, нічого не можна робити. І ти просто сидиш. І тоді ми всі разом, власне, поговорили, ну, серед своїх друзів вирішили, що будемо, не знаю, допомагати грошима, якимось висвітленням подій, ну, будь-чим іншим.
Маріїнський парк, який 3 роки тому всипаний снігом. Вони гуляють тут так само, як і колись на першому побаченні, коли рахували автобуси «Беркуту». Про антимайдан та масове побоїще тут вже нічого не нагадує. Та кожен їхній крок – спогади. Тоді, в розпал революції, саме тут вони вперше мріяли не лише про майбутнє країни, а й особисте.
І тут Мирослав запитав, а як ми назвемо наших майбутніх дітей? <laughs> Та, і я так, Богданчик і Оля. <laughs> От. І тепер у нас є Орест. <laughs>
Мирослав та Наталка допомагають армії, виховують сина, ні про що не шкодують. І роблять усе, аби відповідати тим цінностям, заради яких стояв Майдан та гинули люди.
Частина людей, які до цього не займалися ніякою політичною діяльністю, і вперше вийшли на Майдан і зрозуміли, що вони щось можуть змінити, що до їхнього голосу можуть прислухатись, що вони можуть повернути рух оцієї всієї течії, ну, в якийсь інший бік. Вони просто після цього зрозуміли, що треба відстоювати свої права і в якихось інших місцях. Навіть не в якихось глобальних, а в якихось звичайних простих ситуаціях, там, наприклад, не давати хабара даїшнику або там зараз поліцейському. Ну, от. І оце найважливіше, мені здається. От коли такий пласт людей, він буде достатньо великий, тоді ми зможемо перейти на якусь іншу фазу.
Ірина Стороженко, Віталій Кікоть, Валерія Сизоненко, Наталка Ковальчук, Андрій Шурін та Сергій Сивко. Програма «Вікна» СТБ.
Вже завтра історія про культову особистість Євромайдану, дівчину, яку називають музою революції. Дивіться в циклі «Закарбовані Майданом».